Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися ось ці чудові заготовки для вишивки бісером від торгової марки Wood Stitch. Давно я мріяла про ці заготовки і взагалі маю окрему любов до вишивки по дереву. І пам'ятаю, як в свій час я мріяла насправді купити ці заготовки, вишити всі символи року, але чомусь не складалося, а потім замовила, я пам'ятаю, у мене було таке велике замовлення у торгової марки Wood Stitch, і нарешті ці заготовки в мене. Отже, східний гороскоп, артикул SH-011. Тут ми бачимо 12 символів року: овечка, півень, поросятко, дракон, коник, кролик, бичок, собачка, тигр, мавпа, щур і змія. Виробник нам тут вказує 30 кольорів бісеру, вказана кількість бісеру і артикул. Зі звороту там от міститься схема, тому я так спробую ось так от відкрити якось так акуратно. Зараз ми висиплемо всі, це всі. Так, заготовки всі, і також тут міститься фетр. Так, і ось дивіться, які заготовки. Так, я буду так, спробую ось так, щоб я бачила. Так, що це в нас? Ага, тут вони пронумеровані. Давайте ми почнемо. Я взагалі хочу розпочати вишивати зі змії. Так, 3. Ну, давайте спробуємо, і вже як вони лежать в хаотичному порядку. Отже, це, я так розумію, щур. Це, що це є? Угу. Це, напевно, мавпочка. Так, це, я так розумію, песик. Це, так, це, напевно, тигрик. Це змія. Дивіться, вона зовсім невеличка.
Ой, це, напевно, поросятко, це півник, зрозуміло. Ні, то не порося було. Що це було? Це, напевно, овечка. Так, це змія. Взагалі коза, я знаю, тут овечка. Так, це коник, зайчик, дракон і це, напевно, хто тут таке? Це бичок. Ось такі 12 заготовок. Мені здається, що там десь має бути щось 30 тисяч бісерин. Щось таке. Так от, в моїй голові, я пам'ятаю, рахувала. І фетр ось такий, такого синього кольору. Я думаю, вже не будемо окремо на нього звертати увагу. Так, ну і, звичайно, я подивлюся схему. Так, схема на форматі А4, кольорово-символьна, чудові значки. Так, що у нас вказано? Тут має бути, напевно, 6 листочків. Так, 6 листочків. Знаєте, єдине, що шкода, що ключ не на окремому листочку. Тому що, тобто, чи тут йде, скільки я говорила, 30 кольорів, тут на одному листочку йде 14 кольорів, і на іншому листочку продовження, тобто від 15 кольору до 30. Тобто, ну, я переважно люблю, коли ключ окремо, так зручніше, так якось легше, ну, вже так як склалося. Бо тому що схему одну вишив, а ключ буде постійно з тобою. Так постійно треба біля себе тримати ту схему, на якій розміщений ключ. Ну і також я купила бісер. Ось так, я його вже розпаковувала. Купувала я бісер у Іванки у групі «Захоплююча вишивка». Я, до речі, не пам'ятаю, скільки я заплатила за... Скільки коштує ось цей набір. Ну, а тепер давайте подивимося кольорову гаму. Ось така кольорова гама. Спробую вам ближче показати. Ось можете побачити від червоного, такі коричневі кольори, білі, сірі, зелені. Так, якось хочу трошки менше, рожеві, жовті, ось оранжеві. Найбільше йде, це, звичайно, цього білого кольору, найменше, ось, здається, цього 26-го, там його зовсім небагато. Ось така кольорова гама. Я вирішила кожен пакетик вже ближче не показувати. Отже, я купувала бісер за ключем виробника і буду вишивати за ключем виробника. Мені подобається взагалі підбір бісеру від Wood Stitch завжди все ідеально, я поки що вносити зміни ніякі не буду. Ну, йду я працювати, буду пробувати брати по декілька фігурок і, звичайно, показувати вам свої результати.
Сьогодні хочу показати вам нарешті східний гороскоп від торгової марки Wood Stitch. Не віриться, що всі фігурки вишиті. Мені завжди хочеться зазняти якусь поетапну зйомку. Не вийшло в мене, але давайте розпочнемо. Буду показувати в хаотичному порядку. Розпочнемо, напевно, скоріше з символа 2025 року, це рік змії. Ось така змія, дивіться, яка гарна, дуже гарні кольори. Я нагадаю, що я вишивала за ключем виробника, єдине лише один жовтий колір був замінений. Це ось цей такий блідо-жовтий, ось цей. Він був замінений, тому що того номеру бісеру, який був вказаний виробником, на жаль, ніде на складах не було цього кольору. Тому ось так. Дуже гарні такі оченята, і змія не виглядає якоюсь такою, знаєте, злою і недоброю, вона така мила, якось посміхається. Ну, ось така красуня. Так, ще одна фігурка. Ось такий гарний пес, також дуже гарний. Так, до мене тут прийшов помічник, я його буду зараз сварити. Отже, ось такий гарний песик. Також дивіться, який тримає гарний подаруночок. Мені подобається підбір ось цих таких коричневих кольорів, плюс такий перламутровий колір, також дуже гарні виразні очі, капелюшок такий червоний. Нагадаю, що у всіх зворот такий синій. Синій зворот, так. Не знаю, чи вміститься все в кадр, а наступна фігурка – це ось таке миле тигриня. Також дуже подобається поєднання цих таких помаранчевих кольорів, чорних. Також тримає подаруночок, дуже гарний. Насправді, це класно замовити такий східний гороскоп, і можна поступово вишивати всі фігурки, і ви вже точно будете забезпечені символами року на 12 років, це так точно. Спробую зараз вище підняти штатив. Далі ось такий півник. Мені було вишивати його в саме задоволення. Знаєте, такі гарні кольори. Він такий, ну, дуже гарний вийшов, просто якийсь казковий. І навіть цей блідо-жовтий, мені здається, ідеально вписався в дану фігурку. Ось така, дивіться, ближче, гарний символ року якогось.
якогось скоріше, 29-го. Так, далі ось такий кролик, зайчик, я не знаю, як правильно сказати. З цією фігуркою я трохи помучилась, тому що в мене не співпадав зворот, тому були такі певні нюанси, але ось такий він гарний і чарівний кролик, зайчик, я не знаю, хто тут далі. Мені також сподобалось вишивати. Я пам'ятаю, що це моя була остання фігурка, яку я вишивала. Кінь. Також дуже гарні кольори. Неймовірно, просто підбір від виробника, він шикарний. Ось бісер я купувала у Іванки вже досить давно. Наступний символ року – це ось такий бичок. Також такий з таким мішком грошей. Ось також дуже гарні кольори. Нагадаю, що я вишивала як? Я кликала свою доню, ми розкладали фігурки, і я закритими очима вибирала, яку фігурку я вишиватиму наступну. Далі одна з моїх найулюбленіших фігурок – це дракон. Тому що я не знаю, чому цей дракон тут настільки так гарно пропрацьований, ну ідеально все, дивіться, які гарні зелені кольори, все чудово поєднується. Ну, здалеку, звичайно, це буде виглядати набагато краще, це зрозуміло. Чомусь у нас сьогодні так похмуро, що це неможливо. Зараз друга година дня, а вдома як в мішку, знаєте, є така фраза, темно взагалі. Тому ось так, на жаль, не можна роздивитися всіх таких гарних яскравих кольорів, але він просто шикарний, ці очі, просто вау. Так, далі також одна з моїх найулюбленіших фігурок, це ось такий щурик. Мені він дуже подобається, хоча я не дуже люблю щурів вишивати, таких от це не дуже. Але цей, ну, він просто шикарний. Також, дивіться, який підбір, особливо цей сірий. Також чудово бачимо цей сир, також гарно виділяються ці жовті кольори. Чудово, такі рожевенькі вушка, гарний дуже. Так, я що ще? Трохи буду деякі фігурки закривати, тому що, ну, якщо я вище підніму штатив, ми взагалі нічого не роздивимося. І ще одна фігурка – це ось така мавпочка. Також така дуже цікава. Поєднання, знову ж, коричневих кольорів і такого перламутрового кольору дуже гарно насправді. Я задоволена, що в свій час я не пожаліла грошей і замовила цей набір. Так, і ось така ще мені подобається овечка.
Вівця, вірніше, ось така гарна також. Трошки мені було нудно вишивати, тому що тут бачимо білий і сірий, ти вишиваєш білий, сірий, білий, аж ну, нудно було так, ну, слава Богу, дошила. Ось така також гарна фігурка. І ще одна, вона взагалі, мені здається, найменша зі всіх фігурок, це ось таке поросятко. Або свиня, як кому зручно, мені більш подобається варіант поросятко. Також гарно поєднані рожеві кольори, все ось таке чудове, гарне, ось така краса. Ну і в загальному, якщо вийшло брати, то тут 18 734 бісери. Ось такий чудовий східний гороскоп, тому хто вагається купувати чи вишивати, вишивайте. Можете змінювати кольори, як вам буде завгодно, але дані заготовки мені неймовірно подобаються, я задоволена. І будете мати ось такі чудові, дуже гарні фігурки, символи років майбутніх. Тому ось так. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!